Пронто, пронто, мої любі, тут я щось дьявол побачила, це стосується всіх вас. Маєте на увазі, тут вас буде дьявол спокушати. Дивіться, дьявол – це класна енергія. Від дьявола нам йдуть, йдуть секс, одежа, гроші. Він тоді стає, скажімо так, героєм негативним для багатьох, коли занадто. Тобто середина у всьому, да, це є залог того, що ви ні на що не заліпаєте. Якщо ви заліпли на гроші, на бренди і таке інше далі, то, звісно, тоді вже це для вас певна спокуса, тоді вже дьявол вас мучить. Якщо ви вмієте себе тримати так, що ну так, є класно, ну немає, теж класно, то не треба його боятися. І так, ох, як, який буде розвиток відносин у вас з цим чоловіком? М, трійка пентаклів буде. Причому по стабільності і надійності. Тут у вас або ви з ним працюєте на одній роботі, або буде якийсь один спільний проєкт, можливо, він вам запропонує, або він запропонує про те, що давай будувати відносини по стабільності і надійності. А що це за чоловік? Зараз його сигніфіку подивимось. Ох, чоловік, якому дуже важко прийняти рішення, цифра два, у нього може бути двійка в даті народження. Зараз кажу про число народження. два, двадцять два, двадцять вісім, дванадцять, двадцять один. Але це не обов'язково. Майте це на увазі, бо я читаю не тільки таро, я читаю ще й коди. Це моя система HANNA Код. Чоловік, якому важко прийняти рішення, як правило, він його навіть не приймає, бо дуже багато сумнівається. Ще про нього. Знов, кажуть, HANNA, ще розкажи про те, вам важливо це почути. Цей чоловік приймає рішення довго, тому ніхто на нього не чекає. Код цієї енергії такий, що вам розслабитись і жити своє життя, а йому треба ще більше інформації зібрати. Але якби він не зібрав її, він рішення так і не прийме, або не приймає довгий час. Так а що ж станеться, що він проявиться? Що станеться? Він зрозуміє, що ви його кохана жінка. Тобто от поки, да, на чашу вісів, вагів не, не капне оця крапля про те, що ви кохана жінка, і він це зрозуміє, поки рішення не буде остаточно прийняте. Як скоро це буде? Аркан суд. Ого! Ну це доля. Кажуть, у вас з ним доля. Нікуди ви від цього не підете. Якого числа? двадцятого. Чекайте, це доленосна подія. Я вас чекаю в групі Телеграм.